Ну, це ж перша примірка.
Ну, я й так поки дождалася вас.
А ну, позаду. Ага. Угу.
Ану.
Да, да. Ну, красиво. А принеси сюди жакет одінемо отой. Ой, такий важкенький получився.
А жакет?
Да. Зараз галстук в тренді.
А вона з імітацією.
Ми самі знайшли, крім того, що полоска і галстук.
Вона, значить, розтягується і виходить, що як галстук дійсно.
Угу. Да. Ну, може, треба по центру робити не синю, а білу полоску, щоб воно не виглядало галстуком. О, а кишеньку, давай покажемо кишеньку отака. Це наша перша примірка. Це така наша кишеня. Оце отой бантик, що нам вчора в коментарях казали, збоку бантик.
Да.
Дай мені жакет. О, красиво виглядає під білу. Довжина взагалі хороша. Така й залишаємо. Тобі ж хочеться його під цей трошки як під спорт зробити, і ти закачуєш. І під палаццо класно, да? От жакет.
Ну, от для- довжина універсальна взагалі.
Угу, да.
Оце більш строгий так.
Ззаді вирізано, а спереді хочеться ось сюди, ось, ось яремна впадіна, ось сюди однозначно, бо воно якось аж перетягує назад його.
Угу. Угу.
Я можу отак сорок ганяти.
<laughs>
Ну, ну, а брюки затверджують, брюки все, да?
Все, можна робити градацію з таким поясом.
Да, брюки. Да. Взяли отак гудзик робимо і все.
Да.
Надо, хай бо колиться. Ще живота проколять. Здують.